Що тут ви не побачите? Ви не побачите тут заробітків з мого YouTube каналу, тому що їх немає. Чому їх немає? Тому що в мене геть новий маленький канал. Для чого я роблю це відео? Для мотивації, щоб більше українців створювали свої YouTube-канали. Для чого українцям створювати свої YouTube-канали? Перше. Для різноманіття життя і відволіктись. Друге. Те, що ми і так чуємо постійно з відео українських ютуберів, щоб насичувати український YouTube українським контентом. Третє. Знову повторюсь, для розрядки кожного українця особисто, щоб привнести щось свіженьке в своє життя, щось цікаве, хобі. А там воно, повірте, в процесі переросте. Вам може здаватися на початку, що та про що я буду знімати? Та мені нема про що знімати. По-перше, найпопулярніший формат відео на YouTube, і я зараз не тільки про український YouTube, а взагалом в світі, на цій планеті я маю на увазі, саме популярний контент – це влогінг, так як він називається. Тобто це просто люди знімають про своє життя буденне, чим вони займаються, щось роблять, діляться своїми, діляться своєю буденністю. Наступний пункт, чому українцям варто якомога більше запускати YouTube-каналів, україномовних, звісно, тому що так росте ціла сфера діяльності загалом. Для, як для рекламного ринку, в першу чергу, а рекламний ринок, він росте разом з виробничим ринком, і воно так тягне все одне за одним, тому що чим більше у нас буде з'являтися площадок для реклами тієї чи іншої продукції, а в даному випадку це ось ці самі YouTube-канали, які створюють українці, тим більше буде розвиватися ринок загалом в Україні, тим більше спонукатиметься, якщо ринок, виробничий ринок будь-яких рівнів буде бачити, що цю продукцію є куди збувати, тому що є попит за рахунок глядацької аудиторії, тобто відбувається просто розповсюдження того, що у нас є в Україні. За рахунок цього буде розвиватися і виробництво. Від найдрібнішого якогось, геть такого чогось незначного, навіть просто той же, хто запустив свій YouTube канал і говорив, та про що мені знімати, тут в процесі зрозуміє, що о, та я можу ось робити ось ці листівочки для дітей, чи листівочки для собак, виявляється, ем, якісь самодільні поробки, щось, о, комусь сподобалось, хтось лайкнув, а ну я зроблю їх п'ять штук та продам. О, вони продались, а що як я зроблю їх сто? Зробили сто, вони продались, вже відкрили якийсь магазинчик, чи в тому ж Інстаграмі, чи сайт запустили. Сайт запустити це взагалі легко, просто і не так то й коштовно насправді. І ось так запускається механізм існування не просто українського Ютубу, те, що ми от постійно чуємо цю фразу, що, можливо, вона вже проїлася. Ні, за цим стоїть просто неймовірних масштабів підґрунтя для існування всього, і, і що важливо, також за цим стоїть розвиток економіки України. Ось таких невеличких дрібничок, здавалось би, просто хтось сидить вдома десь, чи де б він не сидів, запустити YouTube канал, та на що ж це вплине? Там, де з'являється конкуренція, там з'являється все решта, ринкові відносини. Це може здатися, звучить якось корисливо? Ні. Ну, послухайте, зараз нам, українцям, якраз не про корисливість якусь говорити, це прагматичні, практичні речі. Воно так існує. Можливо, хтось, хто це зараз чує, не замислювався над цим, але воно так, так дійсно є. Та, напевно, дев'яносто відсотків, якщо не більше, всіх YouTube-каналів, які зараз створюються взагалі по всім країнам в світі, це вони в першу чергу закидують собі вудочку на те, щоб заробляти з нього. Якщо не відразу вони створюють цей YouTube канал з думкою і перспективою, що це робота, що це робочий проєкт для заробітку, скажімо так, більше половина таких, я впевнена, каналів створюється зараз якраз для цього. Інша половина значна дійде до цього згодом власників YouTube-каналів.
Що, виявляється, я можу на своєму оцьому життєвому YouTube-контенті ще й щось собі заробити. Трошки затягнула з думками, трошки, напевно, щось сумбурно, хотіла просто швидко щось сказати, але просто мій заклик до всіх українців, любого віку, любої статі. Ну, щодо дітей, тут треба краще, щоб з батьками. Запускайте YouTube-канали. Просто спробуйте. Нічого важкого там немає. Це не треба знімати студії чи щось. Я сиджу у себе вдома за своїм робочим столом комп'ютерним, за ноутбуком, і ось включила мікрофон, думаю, ай, запишу щось, щось скажу. Все, я його зараз мінімально відредагую і викладу на свій канал. І ось цей YouTube канал, який я запустила, це просто в мене виникло бажання, щось собі хожу по кухні, щось десь кудись пішла ще, щось, якась думка крутиться, і просто от така якась дуже побутова, дуже така буденна, якась банальна, щоденна з'явилася. От, от хочеться її просто от нею поділитися, щось там. А щось, може, здається, що а, а раптом комусь воно і корисне. Ну, мені ж воно було цікаве. Ну, я думаю, як мінімум двом десятьом людям теж буде цікаве. От у мене є відео там про розпаковку сінсея. Просто побутове моє спостереження. Ми вже скільки разів купляємо в Сінсей, все повертаємось. Чому? Та тому що там вигідно і дуже просто все зараз замовити, що на кожен день носити якийсь, якийсь одяг. Продукти купила. У мене ціла <laughs> серія цих відео. Ну, це просто от я пішла, купила в магазин продуктів, поділилась тим, теж здавалось би, та кому воно треба? Але ж ну, от я спостерігаю, як людина психологічно за собою на, на касі хтось викладає свої продукти, ну просто підглядаєш, а що там інші люди купують, то цікаво. Е, щось часто в, теж на в тому ж чи Ютубі, чи в Інстаграмі на відео, чи ще десь в Твіттері відео, чи пости якісь, я дивлюсь, щось корисне, людина поділилась, о, дивіться, я ось це купила, смачне, чи щось класне, корисне, практичне. От, і в мене вже таких декілька випадків було, що дійсно я познайомилася з якоюсь продукцією, купила, що мені дійсно корисне. І то навіть не, то не була реклама, то просто от людина от купила, їй щось стукнуло, от, яке воно виявилось класне, треба поділитися. Тож, повертаємось З чого я почала? Це відео я записую, щоб не показати, скільки я заробила на YouTube каналі своєму, тому що він ще геть маленький. Ось я заходжу, у мене тут все англійською, тому що я для роботи користуюсь англійською мовою, тому мені якось так зручніше. Статистика геть маленька. Я не складаю контент-планів, так би мовити, тобто не складаю планів записування щоденних відео чи ще щось. Це от просто в мене виникла думка якогось дня, щось зазняла швиденько на телефон, в той же день чи наступний виклала через пару днів. І у мене на каналі зараз всього вісім відео. Найперше відео я опублікувала третього квітня двадцять п'ятого року, наступне через два тижні, наступне ще через два тижні. Останнім часом, можливо, в травні трошки частіше виходили, але тим не менш я приємно здивована, що навіть три людини вже підписалося. І трошки десь голова розряджається, відпочиває морально, тому що кому, як не українцям, знати і розуміти цю потребу, що десь треба щось трошки відволіктися. А там ще й дивись, і, і вийде і психотерапія з користю фінансовою, хто знає. Якщо хтось не знає, що на YouTube можна безпосередньо заробляти гроші тільки за то, за те, що у вас є цей YouTube, не рекламуючи взагалі нічого, ніяких брендів, а за рахунок того, що ви набираєте тисячу і більше підписників, і також потрібно мати чотири тисячі годин переглядів за останні триста шістдесят п'ять днів. Ось ці дві умови ви виконуєте, ви подаєте свій YouTube канал на монетизацію, на розгляд монетизації, вам підключається монетизація і потрошку, в залежності від, від ваших кількості переглядів ваших відео, вам щось починає накрапати. Ну, пасивний дохід, він може бути пасивним, але я не люблю, не часто використовую такий термін пасивний дохід. Якщо якісь зусилля вже прикладаються до чогось, то це вже не пасивний. Так, може, таке дійсно стається, що одного разу ви доклали зусиль, закинули, а воно вам через рік трошки щось ще підкапує. У мене є такий ресурс, до речі, якщо комусь цікаво, воно англомовне єдине, що чому я так задумалась, чи може бути це цікаво, але там дійсно може так статися, що воно буде пасивним. Я там заробляю не так то й багато, десь кожні два місяці двадцять-тридцять доларів. Отож, повертаючись знову до чого, до того, з чого я почала і для чого це відео. Закликаю українців створювати свій YouTube канал, це не складно. І ділюсь цим відео, що от фіксуємо Мій YouTube канал, він геть маленький, геть новий, вісім відео, три людини, дякую вам, якщо ви це чуєте, дуже несподівано і приємно бачити, що три людини підписалися і, ну, це приємно. До тисячі ще далеко, але я собі не женуся за цим. Я публікую по мірі натхнення, бажання, а воно собі, як бачите, час летить рікою, а там через рік щось уже... Якості цифри тут навіть через місяць вже поміняються. Можемо собі так, як кому цікаво. Підписуйтесь на канал. Через місяць, чи коли там оновлю нове таке відео, щоб показати, як ця статистика <laughs> змінилася. Ставте лайки, <laughs> щоб це, щоб це відео якомога більше людей побачило для підтримки україномовного контенту і так далі. Жартую, але і ні. Тож, фінальне слово. Українці, створюйте собі YouTube-канали. Давайте розвивати цей ринок. І, до речі, ще є е, наступний пункт, дуже важливий, чому це треба робити. Щоб в Україні з'явився офіційно, з'явилось офіційно представництво Google. Хто не знає, в Україні немає представництва Google. Колись дуже давно, ще ще років десять чи п'ятнадцять тому, у нас був невеличкий офіс, там щось працювало буквально дві людини, представництво Google, але потім його і не стало. І, наскільки мені відомо, наш регіон, він, його просто змістили під керівництво, підпорядкування до російського офісу Google. І, здається, воно по досі зараз так. Не впевнена, що там зараз, але судячи по тому, що твориться в видачі пошуку, напевно, ви з цим стикались, коли ви шукаєте українською, вам дуже багато російських сайтів випадає, або на тому ж YouTube, YouTube російськомовний контент може випадати, хоча ви шукаєте тільки українську. У мене взагалі всі налаштування кругом стоїть мова по замовченню англійська, тому що я працюю з англомовним здебільшого контенту, і також мова українська, все, більше ніяка мова не вказана, і все одно Видача в Гуглі в пошуку трошки наче починає покращуватись українські сайти, а потім знову, так якби все, все це стерлося і просто насильно спихуються знову російські сайти чомусь, хоча я шукаю українською мовою. Я думаю, що це от пов'язано з тим, що якось мають осіяни, щоб Google не забанив, блін, за це слово, впливати на, от, на нашу видачу як YouTube і Google. Тож треба, щоб було українське представництво YouTube, Google тут в Україні, або нехай не тут, але це буде якийсь офіс десь в Ірландії, в офісі Google чи в Америці, але який відповідатиме, де будуть працювати українці і відповідати за регіон Україна окремо. А щоб це було, це треба теж показати, що от у нас є причини, чому це так має статися, тому що ось статистика, дивіться, скільки українців україномовного контенту, скільки пошуків українською мовою, ось, ось для цього. І це дійсно дуже важливо, тому що ситуація дуже неприємна, і є, я стикаюся і по роботі з інструментами Google, рекламними, де ти заходиш і тобі просто по замовченню кожен раз не українська мова в цьому сервісі, не англійська мова, а російська. Хоча є у цього інструменту українська мова в налаштуваннях. І ти не можеш цього ніяк змінити. І в тебе немає зворотнього зв'язку з Google, тому що немає такого, що ви можете написати в підтримку Google. Це має десь на рівні держави, керівництва якесь спілкування бути, але знову ж таки треба щось показувати як підґрунтя, чому це має змінитися. І знову ж таки повертаюся в четверте, якщо не в п'яте, українці, створюйте YouTube канал. І шукайте запитами україномовними, як в YouTube, так і в Google. Все. До наступного відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!